Друзі, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Кілька днів назад я записала коротке відео про взуття італійське, про мою любов, верніше, до італійського взуття. Коли я приїхала в Італію 13 років назад, якраз тоді були різдвяні знижки. Я дивилася на вітрини магазинів і так мріяла про італійські сапоги. Так мені хотілося дійсно італійських сапогів, не підроблених, зроблених в Італії, гарної якості. Я все мріяла, що піду на роботу і за перші гроші куплю собі італійські сапоги. І так і сталося. І мало того, 2 роки, будучи в Італії, коли мене питали, що тобі більше всього подобається в Італії, я завжди відповідала: італійське взуття. Ну, для мене дуже важливо мати не тільки гарне, а більш за всього зручне взуття, так як вільний від роботи час я багато ходжу. Я думаю, що сьогодні пройду не один кілометр. Сьогодні неділя, вихідний день. Не один кілометр пройду. Так, я знаходжуся зараз в місті Анкона. Хто дивиться мій YouTube канал, знає. А саме в місті Анкона це зона Марки. Я розказувала в своєму відео, що Марки займає в Італії перше місце, це зона по виготовленню італійського взуття. Але є такі нюанси, скажімо так, є нюанси. Якщо ви купите італійське взуття і на ньому буде написано «зроблено в Італії», Made in Italy, то це не значить, що воно виготовлено в Італії і італійськими руками, скажімо так. Дуже багато фірм, італійських фірм виготовляють взуття за кордоном. Так, Румунія. В Італію приходить це взуття. Якщо не готове, то майже готове. Залишилося тільки приліпити оцю бірочку, скажімо так. Можливо, поставити в упаковочку. Це стосується не тільки взуття, і одягу теж саме. Це не є гарантія, якщо є на речі написано «зроблено в Італії», то вона виготовлена в Італії. Там дуже багато в Італії зараз китайців, які роблять свій бізнес. Вони вправні, вміють вести бізнес китайці. І коли заходиш в великі-великі оці їхні магазини, де все продається, все потроху, скажімо так, то можна побачити і одежу, де написано Made in Italy. Да, воно виготовлено в Італії, але все інше китайське.
Пошито на китайському, із китайської тканини, можливо, на китайських станках. От. Ну да, на території, і самими, напевно, китайцями, скоріше всього. Да, на території Італії. Та коли я була в Неаполі, то там є такий базарчик. Майже кожен день цей базарчик. І коли заходиш на цей базарчик, то бачиш багато речей, на яких стоять марки. Ну, такі як Gucci, Armani, Versace, такі люксові марки. Тяжкий люкс, скажімо так. От так за 5 євро, всього лиш за 5 євро можна купити футболку Gucci на цьому базарчику. От, так що такі от реалії. Таке коротеньке відео про італійське взуття. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний, запрошую вас знову підписатися на мій YouTube канал. І буде вам щастя. Всім добра і всім гарного дня!